Вітаю всіх сталкерів зони на своєму каналі. В даному відео ми будемо проходити квест під назвою "Своя людина".
Не могу. Навернуть бы сейчас гречки с тушенкой.
Я вже перейшов на мапу під назвою "Околиця зони".
Нет, я бы на раз.
Та на початку цієї мапи в конфлікті між військовими і контрабандистами прийняв сторону військових. Щоб взяти квест, треба йти говорити з капітаном, провести з ним діалог. В двох словах, суть квесту заключається, е, заключається в тому, щоб знайти основну базу контрабандистів.
Эх, мяска бы копченого. Блин, мяска. Я уже готов колбасу эту сталкерскую жрать. Где опять эти жиртресты сложрать перестали?
Після того говоримо з сержантом. Він нам проводить некий екскурс.
Сами не сытые, а мы третий день без горячего.
І все, зараз з вами будемо рухатися от, від блокпоста будемо рухатися у бік е, старого хутора.
Аномалия.
Там вже, я думаю, що там і зустрінемося. Ось, ми з вами вже добігли до старого хутора. Завдання обновлено. Що нам треба робити? Першим ділом запам'ятати то, те, що кожна наша дія буде якби зразу породжувати противодію. Що це означає? Дивіться. В цьому холодильнику є запас продуктів. Тільки відкривши його, взявши продукти, активується, заспавниться, будемо так казати, велика група тушканів. Поки що я з цим не потребую, я це відкривати не хочу. Друге питання. Підніма... Піднявшись на під першого будинку, ми тут знайдемо труп сталкера, ну чи контрабандиста. Як тільки ми його обшукаємо, з'являться три псевдопси, яких треба знищити зразу, тому що вони вам тут жити не дадуть. Тобто говоримо і зразу бажано спадаємо вниз. От цю будівлю, і тут зараз заспавняться пси. Бажано їх. Ось немає їх. Десь песики чухнули. Ага. Так, мінус один. Так, не, не, не то ми активували. Псів стараються знищити зразу, тому що як вони нападуть на вас, буде дуже погано.
Ну, трошки зачепило, це вже друге питання. Так, це перше. Друге. Так, був під цього будинку, тепер далі йдемо от сюди. Спускаємося вниз. Тут знаходимо медикаменти, кому що треба. І тут ще труп ще одного контрабандиста. Обшукуючи його, знаходимо щоденник контрабандиста. І тільки взявши його, активується, заспавниться тут кровосос. Ну, зараз ми його виловимо тут. Може він трошки соромиться. Хлопець приунив. Далі що ми робимо? У нас з'явилася на міні-карті відмітка, де, ну, після обшуку того трупу, що був на поді, у нас з'явилася мітка, де, ну, схрон. Схрон контрабандистів. Тобто йдемо його обшукаємо. Так, ну тут є деякі речі, набор для ревізії. Це нам не треба, це нам не треба. Артефакт бомбезний. І ключ контрабандиста. Беремо ключ. Ну, хто бере кому що треба. І після того слідуємо от в цей будинок. Цей цегляний будиночок. І отут буде схрон контрабандистів. Ключом відкриваємо схрон. Спускаємося. Знаходимо. Тут буде їхній ящик з, з їхнім причиндалем. Беремо те, що нам ще раз потрібно. Е, список радіочастот. Ну, рація це таке. Ми її взяти не можемо. Все. Основну задачу ми тут зробили. Тепер нам лишається повернутися до капітана Чернова. Все, рухаємося у напрямку блокпоста. А, ще одне забув сказати, щоб ми сюди вже не верталися. Де можна знайти ще один значок для аномального альбому. От остання будівля даного хутора.
Заходите, чекайте, не сюди. Заходите ось сюди. Тут буде ящик. Тут буде озверін. Це така штука, як... Що там пише? Ну, почитайте в двох словах. Так. І ще один значок в нашу колекцію. Тепер у нас, як бачите, вже є п'ять значків. Все, рухаємося на блокпост. Ми вже з вами майже на місці. Добі... Добігаємо до поста і біжимо зразу до
Все равно. Вот только какая куча идиотов берется.
командира блокпоста.
Лучше б я тот труп не видел.
Все. Проводите, проводите з ним діалог.
Как его тварь разделала.
Все.
Что в зоне творится?
Завдання своя людина виконана.
Рассказать бы кому.
Ми получаємо свій бонус.
Ведь положено. Умники, ёпты.
І зразу починається слідуюче завдання.
Страховка? Да на кой хрен она сдалась тебе, эта страховка, когда и хранить не будет чего?
Небажаний гість.
Родичам, чтоб пробухали, да?
Ну, це вже буде в наступному відео.
Лучше б на руки сразу выдавали.
Дякую всім за увагу. Кому відео подобається, кладіть лайки, підписуйтесь, коментуйте.
Ну что с ним делается такое волнение?
Розкажіть в коментарях, які ви знаєте нички на даній карті.
Нормальные люди больше в армию не идут?
Все, всім дякую за увагу і всім до зустрічі.
Одни придурки остались?